Всіх вітаю! Мотоблок Weima одинадцять два нуль DIFF, придбаний в компанії Електромотор. Менеджери, як завжди, на відмінно надають послуги. Рекомендую брати мотоблок одразу з розблокіратором. Це чудова річ, яка дуже необхідна. З приводу фрези є докладне відео, як збирати, але є деякі моменти. Наприклад, встановлені ножі мають відповідати даній конфігурації, тобто направлення малюнку, який утворюють ножі, має бути на протязі всієї довжини фрези. Тобто, бачите, як я відмітив це мотузочком з одного краю і повністю повторюється малюнок до краю іншої фрези. Так само і в іншому напрямку. Сподіваюсь, це відео вам допоможе. На все добре.